Міжнародного гуманітарного права. Власне, від початку широкомасштабного вторгнення дві тисячі двадцять третього року спершу Україна, потім низка держав порушили питання про те, що є певні правові лакуни, зокрема в питаннях притягнення до відповідальності за злочин агресії, коли йдеться про широкомасштабне вторгнення і, власне, неможливість притягнути Росію до відповідальності за вчинення цього злочину через дуже простий фактор. Ні Росія як держава, ні Україна не ратифікували Римський статут. Перше і друге, не ратифікували кампалійські додатки, які визначають кваліфікуючу ознаку саме злочину агресії. А без цього юрисдикції Міжнародного кримінального суду притягати за цей злочин немає. Тому потрібно було створювати інший інструмент, інший механізм. І, власне, зараз відбувається процес розробки моделі і фактично напрацювання мандату, який він буде, чи це буде регіональний, скажімо так, суд, тобто він буде працювати на рівні Європи, як Європейський суд з прав людини, тільки це буде Європейський суд з питань агресії Російської Федерації в Україні. Це буде глобальний, тобто на рівні Організації Об'єднаних Націй, так як працює Міжнародний кримінальний суд. Відповідно, будуть різні е, визначені е, гравці, хто буде брати участь у е, формуванні цього мандату. І от в цьому процесі є дуже важливим інституціоналізація, відповідно, роботи з підготовки напрацювання е, матеріалів для роботи цього міжнародного спеціального трибуналу з питань агресії. І ось е, для того, щоб е, виконувати цю роботу, і було створено фактично цей міжнародний центр з судового переслідування за злочин агресії, до складу якого будуть входити е, представники е, держав, е, які займаються підготовкою цього процесу і е, мається на увазі створення е, спеціального трибуналу з питань агресії, так і займаються питаннями документування воєнних та інших злочинів, зокрема злочину агресії, який вчинила Російська Федерація. Нагадаю, що зараз є так само певні робочі органи, які створені Європейським Союзом, той же самий ГІТ, Joint Investigation Team, до складу якої входять, до складу цієї групи представники прокуратур Естонії, Литви, Латвії, Польщі, Об'єднаного Королівства Великобританії, України. І от, власне, представники цієї структури ГІТ будуть входити до новоствореного цього міжнародного центру судового переслідування злочину агресії. Відповідно, як заявив Генеральний прокурор України Андрій Костін, чотири представники Офісу Генерального прокурору долучаються до роботи, і завданням їх, крім того, що вони зараз будуть стратегувати і випрацьовувати схему своєї роботи на найближчий час і е, виконуючи стратегічне завдання е, побудови кейсу, фактично, який буде е, переданий як матеріал до е, цього е, Міжнародного трибуналу з питань агресії, їхнє завдання буде так само координувати зусилля з е, обміну інформацією, збирати цю інформацію, яка стосується саме злочину агресії, відповідно до е, тих стандартів, вимог, процесуальних е, стандартів, закріплених на рівні е, Міжнародного кримінального суду, визначених фактично в Римському статуті і в статутних органах е, цього Міжнародного кримінального суду, з тим, щоби е, уже підготовлений матеріал ліг фактично як або допоміжний, або як основний матеріал для тих дізнавачів, фактично буде створений і аналог тих же самих прокурорів-обвинувачів в цьому трибуналі, паралельно до Ем Ка Ес, так і для суддів, які будуть засідати вже і розглядати конкретно справу, пов'язану з злочином агресії.
Пане Олександре, засоби масової інформації передають, що цей центр буде проводити розслідування та збирати докази як проміжний крок перед створенням спеціального трибуналу. От, власне, що це за спеціальний трибунал буде і як швидко функціонування міжнародного ось цього центру е, наблизить його діяльність і його практичне застосування?
Ми вже зауважили, що йде зараз процес обговорення як моделі, так і мандату створення цього спеціального трибуналу з питань агресії. І е, якраз е, формальне створення цього міжнародного центру судового переслідування за злочини агресії є е, таким сходинкою, допоміжним е, етапом у формуванні, власне, е, цього процесу. Е, Коли він буде завершений, з яким результатом, це ще відкрите питання, тому що, нагадаю, є декілька можливостей, декілька варіантів, які можуть бути реалізовані. Тобто є вище завдання створити фактично аналог Міжнародного кримінального суду, але тільки виключно пов'язаний, з, який буде наділений юрисдикцією розглядати злочини агресії. Це має бути проголосовано на Генеральній асамблеї у Організації Об'єднаних Націй. Відповідно, там має бути зібрано понад сто тридцять два голоси від держав, які будуть підтримувати таке рішення. Тобто це буде міжнародний глобальний мандат для такого е, суду, або ж це буде регіональний е, суд, який буде визначатися відповідно європейськими державами, які будуть брати участь в його створенні. Нагадаю, це вже було рішення, яке підтримане і Європейським Союзом, і Радою Європи. Рада Європи – це на сьогоднішній день сорок шість держав, двадцять сім держав – це Європейський Союз. Це рішення, яке було підтримано і джі сім, це рішення, яке було підтримано Парламентською асамблеєю Організації О Б С Є, Організації з безпеки і співробітництва в Європі, так само Парламентська асамблея Північно-Атлантичного блоку держав НАТО так само виступила за підтримку рішення щодо створення такого спеціального трибуналу. Тобто є рішення на дипломатично-політичному рівні різних утворень структур. Тепер це має бути оформлено в юридичні кроки і формалізовано. Коли це буде, як це буде зроблено, це залежить так само і від умов завершення війни, від тих, будемо говорити, наслідків, з якими буде завершена ця війна, і, відповідно, разом з тим питання притягнення до відповідальності, відновлення справедливості ніхто не буде знімати, і це має бути однією з умов укладання миру і досягнення мирної угоди, тому що рано чи пізно війна закінчується якимись переговорами і укладанням миру. І от притягнення до відповідальності тих злочинців, які вчинили воєнний злочин, злочин агресії, має е, бути так само включено в е, умови переговорного процесу. Коли і як це буде відбуватися, це ще перспектива, ми, е, але уже сам процес, який е, на сьогоднішній день реалізується з е, тим, що створюється цей спеціальний трибунал з питань агресії, і ось цей е, центр як робочий орган, це фактично, е, ну, я б сказав так, е, юридичні помічники, асистенти, які формують матеріал, доказову базу для того судового органу, і їхня задача зараз напрацювати кейс. Вони всі представники прокуратур відповідних держав або інституцій, які взяли участь у створенні цього центру. І їхня задача мати достовірну базу. Нагадаю, що від лютого цього дві тисячі двадцять третього року так само вже була створена база з документування найбільш тяжких суттєвих злочинів, вчинених в процесі цієї вій-, в ході цієї війни, під час цієї війни. І а, це все буде поєднано. Той, та база даних так само а, має а, локацію в Гаазі, а, буде поєднано з діяльністю цього а, безпосередньо центру з судового переслідування за злочин агресії. І, власне, ми бачимо, як формується вже з окремих елементів а, цей інституційний механізм, який буде по завершенню е, сформований в орган судового переслідування за цей злочин.
Пане Олександре, також цікаво, на вашу думку, це створення спеціального трибуналу і робота ось цього міжнародного центру, чи вона свідчить про те, що міжнародна спільнота достатньо пильна у відстежуванні ось цих злочинів агресії Росії проти України?
Ми бачимо все більшу кількість активних учасників цього процесу як з боку окремих держав, так і окремих інституцій. Нагадаю, і це Парламентська асамблея НАТО, О Б С Є, Ради Європи, Парламентська асамблея Європейського Союзу, Європейський Союз через своїх конкретних представників, той же комісар з питань правосуддя Дід'є Рейндерс був на відкритті цього офісу, і це було не символом, а просто підтвердженням того, що основні ключові гравці, такі ж самі, як, наприклад, представник українського правоохоронного органу, генеральний прокурор Андрій Костін, представник, заступник генерального прокурора Сполучених Штатів взяли участь і були безпосередньо тими, хто підтримував створення цього важливого органу. І, що дуже важливо, як на мене, слідкуючи за тим процесом, що відбувався впродовж десь останнього року-півтора, що Карім Хан, прокурор Ем Ка Ес, так само був серед тих, хто ну, включився в формування роботи цього органу, і представники прокуратури е, е, того ж самого Міжнародного кримінального суду будуть безпосередньо брати участь і координувати роботу з цим центром. Тому ми бачимо е, так би мовити, формалізацію і об'єднання тих декларацій в реальний процес, який починає на сьогоднішній день бути вже видимим через роботу цього центру. І, власне, це позиція держав, і е, чим більше і ефективніше буде працювати цей центр, я думаю, що тим більше будуть долучатися до е, його підтримки і участі в роботі представники різних держав.
Пане Олександре, також сьогодні стало відомо, що за словами заступника керівника Офісу президента Ігоря Жовкви, до групи, яка працює над створенням спеціального трибуналу для припинення притягнення, перепрошую, Росії за воєнні злочини в Україні, входять тридцять шість країн. На вашу думку, чи буде розширений цей список країн і, скажімо так, чи не в який, в який спосіб і як швидко це все відбуватиметься?
Ми зараз говоримо про е, спеціальний трибунал з питань агресії, не про трибунал, е, який має притягати за воєнні злочини. За воєнні злочини е, буде розглядати е, питання е, притягнення до відповідальності Міжнародний кримінальний суд. Це його мандат. І нагадаю, Міжнародний кримінальний суд уповноважений розглядати е, найтяжчі порушення норм міжнародного гуманітарного права, які виливаються в е, три категорії злочинів: це воєнні злочини, злочини проти людяності і злочин е, геноциду.
Так, так.
Злочин агресії е, залишається поза увагою ем ка ес у контексті цієї війни Російської Федерації в Україні.
Так, так.
І тому йдеться про створення окремого органу спеціального трибуналу з питань агресії. І от ви зазначили, що ці тридцять шість держав, вони фактично на рівні своїх державних інституцій, це могли бути парламенти або уряди, висловили свою підтримку щодо створення цього трибуналу, і вони готові будуть долучитися до, або це буде конференція, або буде якийсь інший спосіб оформлення такого рішення, яке буде визначати передовсім мандат. Це те, про що ми говорили. Скільки держав потрібно для того, щоб підтримати створення цього трибуналу, щоб це не був, скажімо, трибунал, який був, буде створений Україною з кількома державами спільно, двома, трьома, чи п'ятьма, чи навіть тридцятьма шістьма. Це має бути е, або регіональний, тобто європейського рівня трибунал, або світовий, тобто затверджений на рівні Генасамблеї ООН. Ми знаємо, що Рада безпеки ООН, там, де присутні як мінімум дві держави, які не проголосують за це рішення, це Китай і Російська Федерація сама, Не дозволить, скажімо так, визначити долю цього трибуналу через рішення Радбезу. Це навіть не розглядається така можливість, тому єдина можливість – це винести засід на голосування того ж самого органу Генеральна асамблея ООН, яке, який має би дати відповідь, якщо це буде підтримано понад ста тридцятьма двома голосами. І от тут є питання, яким чином збільшити кількість тих, хто буде прибічником, прихильником саме такого рішення. Нагадаю, що велика кількість держав Африки, Латинської Америки, вони якраз і Азія, Африка, Латинська Америка, вони е, стоять поки що, скажімо так, в позиції, е, скоріше утримуються, е, аніж підтримують е, голосування за створення такого рішення. Це пов'язано з цілою низкою факторів, і тут має бути проведена ще додаткова і дипломатична, і політична робота, яка, власне, буде формувати коло тих держав, які можуть допомогти визначити мандат цього новоствореного органу. Тому це не, скажімо, якась адвокація щодо того, що це правильний орган і він має відбутися. Це питання взагалі щодо можливості засудження за злочин агресії. Нагадаю, що останнє засудження за злочин агресії відбулося в процесі Нюрнберзького трибуналу тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Тоді це називалося злочин проти миру, але це точний аналог того, що зараз визначається як злочин агресії.
Пане Олександре, також цікаво, чи належно, на вашу думку, і чи швидко Україна інформує міжнародні правові інституції щодо військових злочинів окупантів, і чи робота міжнародного центру пришвидшить цей процес?
Ми говоримо про воєнні злочини, тобто є, нагадаю, чотири категорії злочинів, які належать до порушення міжнародного гуманітарного права. Це передовсім воєнні злочини, злочини проти людяності, злочини геноциду і злочини агресії. І ви згадали воєнні злочини і питання.
Перепрошую, саме, саме злочини агресії, злочини агресії військових окупантів з Росії.
Так. Але зараз не існує окремого органу, який би збирав цю інформацію, окрім як Офіс Генерального прокурора. Нагадаю, у нас є в Кримінальному кодексі чотириста тридцять сьома стаття, яка передбачає притягнення до кримінальної відповідальності за якраз вчинення злочину агресії. Однак обмеження застосування цієї статті полягають в тому, що не можуть бути притягнуті до відповідальності особи, які наділені так званим або функціональним, або дипломатичним імунітетом, і тому тут якраз ті головні винуватці, які могли б бути відповідальними за вчинення цього злочину, безпосередньо президент Росії Володимир Путін, керівники держави, такі як е, той же е, головно, е, скажімо, е, президент, е, хто не голова е, Російської думи, який так само дозволяв, е, е, як і вся Дума, до речі, е, своїми рішеннями вчиняти акт збройної агресії, затверджуючи це відповідними документами і рішеннями через голосування. Це і військове керівництво, це і політичне керівництво, це і той же самий міністр закордонних справ Лавров, це і головнокомандувач, не головнокомандувач, а це і міністр оборони їхній Шойгу, бо у них головнокомандувач – це їхній президент. Це все об'єкти, які на сьогоднішній день недоступні для переслідування в звичайному ординарному кримінальному процесі, і відповідно для цього потрібен окремий інструмент, окремий суд. І про цей суд якраз і ми говоримо, що це має бути спецтрибунал з питань агресії. Як відбувається передача матеріалів? Поки що ми е, говоримо про те, що нема кому, нема куди передавати ці матеріали з питань злочину агресії. Вони накопичуються, вони фіксуються в межах е, кримінальних проваджень, які реєструються в Є Р Д Р, єдиний реєстр досудових рішень, і е, вони фактично е, мають бути розслідувані до того етапу, коли е, вистачає е, можливостей української правоохоронної системи. Е, разом з тим, е, має бути запланована так само передача е, юрисдикції в розслідуванні цих е, злочинів, які є злочинами агресії, до того е, наступного інструменту, так як це відбувається з е, воєнними злочинами. Ось, е, наприклад, коли ми говоримо про воєнні злочини, то тут е, відбувається взаємодія з прокурорами М К С, Міжнародного кримінального суду, і відповідно на якомусь етапі, коли е, уже українські національні правоохоронні органи, це Нацпол, Національна поліція, це Офіс Генерального прокурора, Служба безпеки України, не можуть проводити розслідування в межах якогось кримінального провадження через обмеження, пов'язані з об'єктивними факторами, ну, недоступність тих же самих обвинувачених, неможливість розслідувати, скажімо, злочин через відсутність де-факто контролю над територією, де вчинений був злочин. Пригадаємо Маріуполь той же самий, пригадаємо Херсонську область.
Так, так.
Та, це все відбувається відповідно до сьогоднішнього вже законодавства, яке працює і дозволяє передавати матеріали кримінальних проваджень, і самі, відповідно, ці матеріали вже можуть слугувати масивом для роботи міжнародних органів, і за цією ж схемою має бути вибудована робота щодо матеріалів щодо злочину агресії.
І на сам кінець, пане Олександру, ці, пане Олександре, цікаво почути вашу думку з приводу того, коли ми зможемо побачити якісь конкретні результати цієї, цього міжнародного центру, роботи, перепрошую, цього міжнародного центру розслідувань злочинів агресії Росії проти України.
Та це питання відповіді немає. Перша відповідь – це те, що створення самого центру і започаткування цієї практичного, практичної фази роботи вже є досягненням і е, е, серйозною заявкою про реалізацію намірів щодо створення цього спецтрибуналу з питань агресії. Е, Коли це може бути? Ну, нагадаю, що от давайте повернемося в дві тисячі чотирнадцятий рік, липень місяць, сімнадцяте липня, збитий Боїнг малазійський. Якби ви запитали, а коли будуть притягнуті до відповідальності ті, хто збив малазійський Боїнг, і як це відбуватиметься у дві тисячі чотирнадцятому році? Сьогодні ми маємо вирок Нідерландського суду, який був в минулому дві тисячі двадцять другому році. Вісім років тривала ця вся судова процедура.
Так, так.
Але ніхто не міг сказати вам в дві тисячі чотирнадцятому році, коли це буде завершено, як це буде завершено і хто буде притягнутий до відповідальності, і як буде е, відбуватися виконання вироку і таке інше. Тому тут е, ці питання я би зараз навіть не піднімав, тому що е, є, ну, м'яко кажучи, дуже багато невідомих у формулі, яку ми намагаємося е, зараз створити е, для того, щоб функціонував цей суд, е, трибунал з питань е, притягнення за злочин агресії. І, відповідно, не знаючи цих е, факторів, не маючи чіткої інформації, сказати, що це буде, наприклад, результат через один рік чи через п'ять років, це було би, ну, скажімо так, некоректним. Я думаю, що задача зараз цього центру передовсім зібрати належну інформаційну, матеріальну, доказову базу. Вони мають сформувати ці кейси. Повторююсь, ця робота відбувається не в публічному режимі, так само як ніхто не має доступу до матеріалів проваджень прокурора ем ка ес, і вони не звітують про те, що вони зібрали там енну кількість справ до того, поки ці справи не будуть передані в Міжнародний кримінальний суд, і судді будуть вже розглядати і вивчати на цьому етапі матеріали. І це відбувається впродовж років, і вісім, і десять років, тому цей процес ми хочемо, щоб він був ефективним, швидким, але е, передовсім він має бути, а, реалістичним, завершитися, ну, скажімо, реальними е, судовими вироками. І е, я думаю, що зараз е, міжнародна спільнота формує е, новий інструмент, вбачаючи прогалини в правовому регулюванні, і якраз оцей випадок, що і е, Євроюст, е, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Організація Об'єднаних Націй долучаються до цього процесу, є свідченням того, що ця тема має бути е, вирішена е, в позитивному, з позитивним результатом, в позитивному ключі.
Дякуємо, пане Олександре, за ці роз'яснення, за ці коментарі. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Олександр Павліченко, це виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Спілкувалися про початок роботи в Гаазі Міжнародного центру з розслідувань злочинів агресії Росії проти України. Сподіватимемося, що всі окупанти, всі воєнні злочинці, всі злочинці, які вчинили акт агресії проти України, будуть покарані, і ми в цьому будемо лише сприяти. На все добре, пане Олександре, тримаймося.